Ну що ж, друзі, всім привіт! Я знову повернулася. Ой, трішки прихворіла і трішки робота мене зайняла, тому відео так давно не виходили. Я вже сьогодні можу трішки розмовляти, тому вирішила сьогодні записати відео по грі Rush Master Legend. Чомусь вона зникла з плеймаркету, я не знаю чому. От, десь за 3 дні, як я про неї дізналася, вона тупо зникла, я не знаю, з чим це пов'язано. Зазвичай всі ігри про покемонів звідти кудись зникають. Ну, не суть. Я б хотіла сьогодні вам показати пригоди в ультрапросторі. <laughs> І покажу, які там нагороди можуть випасти. Отже, заходимо в Adven, Trial. І тут в самому низу буде Ultra Wormhole. Я, до речі, ніяк не могла розібратися, що тут потрібно робити, щоб, так сказати, почати пригоди в цьому ультрапросторі. Але збагнула. Якщо ви ще не зрозуміли, то, будь ласка, дивіться це відео. Так, натискаємо Go and Hire. І тут у нас є на вибір 4 покемони. З них можна купити двох. Ось валюта оці планетки. Наприклад, купуємо Слакотя і Дейну. Натискаємо End Employment і підтверджуємо. Ось ми просунулись далі. І тут так само. Також можете вибрати будь-якого покемона. Також натискаємо End Employment і підтверджуємо. Далі у нас починається битва. Тут поки для вас доступні 5 покемонів, натискайте Auto Formation і, так би мовити, штучний інтелект автоматично поставить покемонів в найправильнішому порядку і натискаємо Confirm. І, власне, починається битва. Давайте я трішки повільніше зроблю. Ось, починається битва. Тут також важливо звернути увагу, зверху є, можете бачити, як типу таймер, називається Turn. Якщо він доходить до кінця, показує 15 з 15 і ви не перемогли свого противника, значить ви програєте. Ось, ми перемогли, отримали ще 4 планетки. Ну, я його так називаю, тому що ці монетки, вони мені нагадують планетки.
І тут у нас вже, коли ви перемагаєте в першому раунді, можна купити легендарних покемонів, ну, ось, наприклад. І якщо вам не вистачає, от, наприклад, у мене на Сайкуна зараз не вистачає, можете продати попередніх, тобто за довге утримання перетягуєте їх drag to here to sell. Я перепрошую, якщо десь неправильно вимовила. У мене взагалі трішки проблеми з українською мовою. Натискайте End Employment і, відповідно, просуваємося далі. Знову натискаємо Auto Formation, натискаємо Confirm і починається, відповідно, битва. Так, я тут собі трішки кави заварила, тому що в мене ще, якщо можете чути, то в мене ще трішки голос не відновився. Я чомусь взагалі думаю, що це в мене коронавірус був, тому що я на третій день почала хворіти. Боже, це я вже другий тиждень хворію. На третій день у мене була температура посеред ночі 37,7, і я прокинулася від того, що від мене просто жарить, як від вулкана. Ось, ми отримали ще 5 монеток. Відповідно, тут можете, ось, в мене є, наприклад, Ларвітар у пачці, і можна купити ще одного Ларвітара. Відповідно, коли ви купуєте дублікати, ваш Pokemon еволюціонує. Можна також натиснути Refresh. Оновиться, так сказати, магазин. І можете, от, наприклад, Молтрес з'явився, можете купити його. Натискаємо Confirm, йдемо далі. Знову натискаємо Auto Formation, відповідно, найсильніші покемони, які у вас є, будуть вступати в наступну битву. Ось почалася битва. Мене так дивує те, що тут Ларвітар противника більший за мого П'юпітара, хоча має ніби бути навпаки. Ну, не дуже так важливо, якщо чесно. От, я тут звук у цій грі вимкнула, тому що я не знаю, чому якість звуку погана, чи це в мене щось з телефоном, чи це запис у самій грі такий. Так, от у нас ще доступні два дублікати Ентей та Ларвітар. Купуємо їх, відповідно, покемони еволюціонують. Ось Ентей вже переходив в мега-еволюцію. Натискаємо End Employment. Якщо у вас залишається, наприклад, три планетки, то я б не радила оновлювати, тому що все одно вам може не вистачити, наприклад, на легендарного, тому йдемо далі. Ось, тут вже не потрібно автоматично формувати пачку, так би мовити, <laughs> як це люблять називати. І покемони автоматично вступають у битву.
До речі, тут також я б сказала, що пригоди в ультракосмосі чи в ультрапросторі, вони дуже непогані, тому що тут нам дають пограти за тих покемонів, яких у вас можуть не бути, і ви таким чином можете виявити, чи потрібен він вам, чи ні. Оновлюємо. Ось, два артікуну. Можете купити два дублікати, він у вас еволюціонує. Давайте я ще раз оновлю. В мене десь був от Слакот. Ось він вже еволюціонував. Ну, можна ще, до речі, Magikarp купити, не знаю, наскільки корисно буде. Я останнім часом чомусь думаю, щоб Герадоса в своїй пачці основній замінити на когось іншого. У мене, до речі, трапилося, так би мовити, дуже, дуже щасливий момент був у гачі в цій грі. Мені випав міфічний Pokemon. Я взагалі була в шоці, я думала, що вони з гачі не випадають, а виявляється, випадають. Тільки от він мені випав зовсім недавно, кілька днів тому, я майже місяць граю, тому можете собі уявити, десь приблизно на 20-й день цієї гри мені випав міфічний Pokemon. Археус мені випав. Так, купуємо Молтерса, купуємо Запдоса і натискаємо закінчити. І, відповідно, починаємо далі ушпарити ворогів. Тут навіть погода якась є, навик вода. Отже, я так розумію, що тут водяні покемони будуть ефективніше справлятися, але <laughs> у мене поки три таких, три таких у пачці стоїть. Ну, окей, все одно перемагаємо. Тут, до речі, в цьому ультракосмосі можна перемогти не одразу. О, Граудон вже, бачите, появився. Ну, давайте купимо Граудона. Купимо Граудона, ще один Молтрес. І давайте я ще раз оновлю. І ще Ентей. Давайте візьмемо його. Так, Currently Challenge 9 з 18. Доходити до кінця. От останній Pokemon. Зазвичай я завалюю всю цю битву десь приблизно на 15, 16, 17, ну, битві. Чим ближче до кінця, тим важче стає. Так, навик повітря, але ж тут немає повітря, тому я взагалі не знаю, що тут, кого сюди, в яку пачку брати, щоб тут перемогти, але Зараз поки все йде більш-менш нормально. О, Сайкуна 2 можна купити. От, бачите, вже переходить на мегаеволюцію. Тут мені ця гра подобається тим, що на відміну від Pokemon GO, тут одразу додали всіх покемонів і одразу додали їх мегаеволюції. Можете поглянути, вони дійсно виглядають непогано, як то кажуть, дешево та сердито. І я просто одного не можу розуміти. Ну, розробник Pokemon GO міг би також трішки спростити свою графіку, але тоді Pokemon GO була б доступна для всіх гравців, а не для обраних. То таке враження, що взагалі Pokemon GO це така якась гра, яка ну, дійсно стала для обраних, тому що якщо в тебе немає дорогого флагманського смартфону, то фіг тобі вдасться це все пограти, тому що воно так тупить, висить, глючить, вилітає. Ну, в це грати просто неможливо з таким розкладом. От я вже кілька разів оновила. З'явилася Райкваза, ну поки мене чогось Райкваза трішки розчарувала. Тут, як на мене, вона трішки заслабка якась. От, ну, окей, йдемо далі. Поглянемо, що у нас далі вийде. Ну, в цілому поки. Ой, в мене вже мінус Тиранітар. Ну, в принципі, не смертельно, <laughs> як то кажуть, у мене ще є кілька покемонів. Натискаємо Confirm. Так, знову Артікуно, і з'явився у нас Хоох. А так, давайте оновимо, може щось цікавеньке випаде. Нічого не. Ну, Меджикарп для Гярадоса. Ну, окей, давайте поглянемо, що у нас буде далі. Мега Кюрем у нас далі. Мега Кюрем в якості боса. Ага, я зрозуміла, чому тоді Ларвітар був більший за мого П'юпітара, тому що він був в якості боса, а боси вони, <laughs> я так побачила, у будь-якій грі про покемонів виглядають набагато більшими. Ну, окей. Мені, до речі, тут так мега-еволюція Сайкуна сподобалася, він так прикольно виглядає. Келдео. Що це? Ну, також доводилося. О, Віктіні. Це також, до речі, непоганий Pokemon тут. Чимчар тут, до речі, також непоганий. Чому його також розробник так підвищує аж до небес, так би мовити, тому що він ніби щит дає, я не знаю. Так, продовжуємо. Так, навик вода. Я не знаю, можливо, тут і дійсно завдяки тому, що там скіл вода зверху мені показує, можливо, дійсно водяні покемони, не водяні покемони, мене вже язик плутається. Водяні покемони б'ють сильніше, але побачимо.
Тут дуже цікаво є те, що тут існує тільки 4 типи покемонів, тобто вода, вогонь, трава і міфічні, здається. Міфічні мають позначку місяця та сонця. Так, ось ще Келдео. Так, давайте я оновлю, може щось... О, ще один Келдео, чудово. Давайте я продам тих, яких вже я не використовую. Ще одного Келдео візьмемо. От він вже на перше місце посунувся. Так, формуємо. І починаємо. Тут, до речі, Снорлакс і його еволюції також позначені як міфічні. <laughs> Я взагалі здивувалася. От, що він позначений як міфічний. Ну, ви бачили, там тільки що був Манчелакс, і в нього була позначка сонечко. От, М'юту тут, до речі, також є в нього позначка місяця, а в М'ю, до речі, позначка сонця. Тут зазвичай легендарні покемони позначаються або сонечком, або місяцем. Але можете бачити, от, наприклад, в мене є Молтрес, Ентей, от, Запдос, в них звичайні мітки звичайних стихій. Можете бачити, поки що в мене тут в пачці немає жодного міфічного. Але це все ще, <laughs> можливо, і попереду. Ну, мабуть, вже випасти, вже майже під... Ось, Джірачів. Відповідно, міфічні покемони будуть коштувати тут дорожче. Так, але воно того варте, тому що вони одні з найсильніших тут. От, тут я вже не знаю, чи я виграю, тому що тут вже трішки сильні пішли покемони. Але, можливо, виграю, тому що, дивіться, ну, поки початок непоганий. Так. До речі, хочу наголосити на те, що якщо вам випаде Кайогр, я не знаю, можливо, в гачі випаде, він у мене з івенту випав. Зараз я його покажу, дограю, бо вже цей ультрапростір. Він тут виступає в якості лікаря, Кайогр, і, так би мовити, він мене дістав, тому що коли, наприклад, я змагаюся з ворогами, нічого не хоче нормального випасти. О, Снорлакс! Коли я змагаюся з ворогами і там в пачці є Кайогр, від нього постійно такі проблеми, що ви просто собі не уявляєте. Він як лікар в пачці дуже потужний, якщо, звичайно, він у вас прокачаний так, як треба. Тому що я свого ще не прокачувала, але тут цікава фішка в тому, що легендарних покемонів потрібно еволюціонувати, щоб можна було їх, відповідно, апгрейдити далі.
От, тому мені здається, що Снурлакс тут також жирний, до речі, був, вже його нема. Тому мені здається, що цей Кайонгр, ну дай Боже, щоб я його ще прокачала за допомогою еволюції, що він дійсно буде непоганим лікар. О, Дейоксіс появився. Давайте я його візьму. Фіон. Цікаво, цікаво. Ну, тут щось взагалі мені випадає таке, чого я не можу еволюціонувати покемонів, тому я трішки вже напружуюся. Так, давайте я ось цих двох продам, яких я не використовую. Я продам Ларвітара і Злакота. Ну, давайте ще продам Герадоса. І поглянемо. О, Віктіні. Причудово, еволюція для Віктіні випала. О, Манчілакс. Спробуємо його взяти. Так, що тут ще є? Ну, в принципі, нічого, і навіть якщо я продам, то нічого не зміниться. Нічого собі, я вже до 17-та відмітка, тобто ще два раунди залишилося, але в мене таке враження, що я тут зараз все провалю. Просто я зазвичай застрягаю на 15 рівні. І тут я, мабуть, програю, тому що я вже бачу, як йде хід подій, так би мовити. Але, можливо, я ще роблю поспішні висновки, так би мовити. Тому що в цілому зараз все йде непогано, але <laughs> в кінці все ще може... От, бачите, Селебі тут сильно вона лікує, лікар, як я вже говорила. Ну, так, тут в мене вже просто немає шансів, тому що 1 проти 4 <laughs> і навряд чи впорається. Ну, от, бачите, програла. До речі, тут можна також спробувати змінити порядок покемонів, або ж, наприклад, вибрати міфічних. Можете ви, до речі, самостійно сформувати вашу пачку. Тут, до речі, також важливо звертати на ауру. Натискаємо на ауру, і тут можете побачити, що якщо ви виберете відповідних покемонів, у вас підсилюються, так би мовити, їх бойові можливості. От, наприклад, якщо ви вибираєте міфічних, ось такі вони бонуси дають. Якщо ж вибираєте звичайних, от, наприклад, я натисну Auto Formation, і ось тут така зірочка. Тут бонуси, ну, такі собі, якщо чесно. Краще брати, от, наприклад, двох міфічних, я взяла Манчлакса і Деоксіса, і потім вже можете, відповідно, формувати команду зрешти. Можете, до речі, тут Поекспериментувати. Якщо все ж таки зірочка, ота, яка була попередня, не випадає, то можете поставити чисто міфічних. Ну, спробуємо, хоча навряд чи мені вдасться з цим щось зробити. В мене немає лікаря. Кайогр не випав чомусь в магазині. Чому його не було, я не знаю. Ні Кайогра, ні М'юту, ні М'ю. М'юту і М'ю, до речі, мої улюблені легендарні покемони. Ну, я ще також люблю тих, ну, все, бачите, навіть можна не продовжувати, і так ви зрозуміли, що <laughs> програємо. От, ну, тут, в принципі, все. Тут, я ж кажу, тут все залежить від випадку. Якщо пощастить, то ви переможете. Ні, тоді. До речі, які нагороди? Нагороди, ось ці скриньки, зараз ми їх відкриємо, і я покажу вам, що там. Скриньки ці дають нам значки Soul Heart. Для чого вони потрібні? Відкриваємо. Якщо в мене зараз вийде, то я вам покажу, що вони, які бонуси вони дають. Так, тут у нас equip, що у нас тут? Ага. У мене Молтрес, ось бачите, вже майже 3 мільйони здоров'я має. Може, і зараз буде мати. Тут можна покращити. Оці пляшки, їх можна, до речі, купити на аукціоні, виграти, точніше, на аукціоні. Зараз покажу. Заходимо на головну сторінку Auction. І тут, ось бачите, через годину розпочнеться аукціон. Бажано на самий початок залітати цього аукціону, тому що ви тоді можете безкоштовно брати в нього участь. Якщо ні, то за діаманти, відповідно. От, так, далі. Тут апгрейд, це я поки не хочу level up. Ось, бачимо, у мене є Супер Герадос, тут є вкладка Soul Heart. Тут можна вибрати, начепити на нього ось ці значки. А якщо ви... Зараз покажу. Тут бажано вибирати, щоб значки були однакові. Тобто тут можна вибрати, щоб... А як це правильно вам сказати? Ну, от, як бачите, в мене зараз у такому порядку по два значки, і бажано так вибирати, тоді у вас буде, так би мовити, потрійний бонус. О. От в мене, наприклад, зараз синій значок полум'я стоїть. Можна вибрати Фіолетовий, відповідно, він сильніший буде. Так, зараз покажу, то воно так виходить. Ось. Я, до речі, раджу, якщо у вас є значки Soul Heart листочок, бажано цей листочок брати, ці два значки з листочком, тому що вони вам дають щит. Що робить для цього решта? Вони, ну, як я розумію, вони якось там силу атаки підвищують. Так. Що в мене тут Ентей? О, можна качнути Ентея. От, і відповідно, вже прокачувати його далі. Чомусь я вирішила щось його прокачувати, не знаю чому, хоча я там з легендарками взагалі повна дупця, якщо чесно. Тому що якщо ви прокачуєте, прокачуєте, прокачуєте їх, і потім настає такий момент, коли, щоб прокачувати його далі, вам необхідно зробити еволюцію, а у вас дубліката на еволюцію немає. От у мене, наприклад, так уже ця дупця підійшла, я не можу, скоро не зможу прокачувати НТ, тому що в мене нема дубліката. От, до речі, Археус у мене є. Мені ще випав з івенту Зірніс. Чомусь він в Pokemon GO виглядає з більшими рогами, я не так давно його рейдила. Чомусь там в нього роги більші були, тут якісь маленькі, не знаю, з чим це пов'язано. Так, десь у мене ще тут щось було. До речі, у мене є сяючий Чармандер. Тут, до речі, здається, я помітила, що тут сяючі покемони в цій грі, вони сильніші за звичайних. Що не може не порадувати, до речі. Тому що в Pokemon GO сяючі покемони, вони від звичайних відрізняються тим, що вони лише за кольором інші і все, більше нічого. Більше нічого такого. Десь у мене ще Кайогр був, де він? Де ж він? Та був, я ж пам'ятаю, що був. Де? Куди я його запхала? А, ось де він, <laughs> останній. Чудово, ось Кайогра показала. Можете, до речі, також запихати ваших покемонів в резонанс. І тут вам, ну, як я вже говорила, що який у вас мінімальний рівень покемона з 6 найсильніших, такий буде і рівень резонансу. Ось. Резонанс. Так, що у нас тут в битві? Так, ага, щось тут. Ага, я покращила покемона і забираємо нагороди. Ну, що ж, це все, що я хотіла сьогодні вам показати. Не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, пишіть коментарі і на все добре. Скоро побачимось!